UGG. Взагалі-то UGG – це традиційне австралійське взуття серферів. Коли вони нальопалися у холодній воді, то швиденько виходять на берег і гріються в угах. А в холодну погоду корінні народи і звичайні люди в Австралії просто ходять в цих ботах. Брайан Сміт і Дуг Дженнес. Вони і є тими самими австралійськими серферами. Прибули до США і зрозуміли, що у спортсменів немає угів. Ну і вирішили їх возити. У перший сезон вони продали тільки 28 пар. І тоді Дуг Дженнес просто психанув і закинув цю ідею, залишивши своєму партнеру цей бізнес просто так. А Брайан Сміт продовжив. 8 років його торгівля обмежувалася лише в Каліфорнії для серферів. Не можна сказати, що він заробляв прям дуже багато грошей, але щось та й мав. І ось це саме щось та й мав він обміняв на те, щоб олімпійська збірна США поїхала на зимову олімпіаду в угах. І в той рік він заробив купу грошей на продажі угів і продав свій бізнес великому холдингу за 15 мільйонів доларів. Ну і пішов собі на пенсію. Deckers Brands продовжила працювати з цим брендом і почала робити дуже багато колаб із крутими дизайнерами нашої планети. Вони зробили колабу з Джиммі Чу, потім зі Сваровські, потім запустили рекламу по телевізору чоловічої лінії, потім відкрили магазин у Нью-Йорку і за 3 роки вийшли на виручку 2 мільярди доларів. Потім вони додали в лінійку килими та ковдри. Потім запустили кампанію спільно з Pixar, і UGG стали бути в мультиках. Ну і безліч контрактів із селебріті. Ді Капріо, Камерон Діас, Дженніфер Лопес, Сара Джесіка Паркер ганяє в угах в серіалі «Секс та місто». До речі, австралійські компанії дуже багато судилися з цим брендом, адже у них же всі патенти на це взуття. Але компанії якось завжди викручуються. Єдина користь для Австралії від угів у тому, що вони постачають шкіру та вовну у Китай, де шиють UGG. А ти підпишися на мій YouTube.